Тут вони танцюють, в'яжуть, плетуть, вишивають, грають у шахи, читають вірші, кулінарять, вивчають комп'ютерну грамотність, іноземну мову та займаються спортом.
Раз, два, три. В зворотньому. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Дім радості – саме так охрестили люди поважного віку крутезний простір, що працює на базі Ічнянського терцентру. Його назвали університетом третього віку, бо ж він має на меті реалізацію принципу навчання протягом усього життя для людей, які дуже потребують соціалізації. Інститут третього віку – це як друга родина. Тут грають, плетуть, вишивають, займаються скандинавською ходою, готують якісь салати, а ще вчаться грати в шахи у такому поважному віці. І це, власне, те місце, де знаходять душевний спокій, релакс, задоволення і комфорт.
Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине.
Вони йдуть до нас, щоб знайти себе, щоб допомогти, і ми їм хочемо допомогти е, зайняти цей вільний час, навчити їх чомусь новому, можливо, десь е, якісь м, нові творчі здібності відкрити їхні. Е, робота дуже, ну як сказати, дуже, дуже і складна, але вона настільки цікава. Ми настільки живемо їхніми потребами, їхніми, е, їхнім життям, ми переймаємося їхнім життям, ми вже зустрічаємося, е, наче одна родина.
При університеті працює факультет комп'ютерної грамотності, основ медицини, фізкультури та найбільш улюблений культурно-мистецький.
Ось даже навіть у нас є люди, які прийшли, не, не вміючи смартфоном користуватися, не заплатити комунальні, не вміючи привітати своїх друзів. Ось, ось це тут ми саме їх навчили комунікаційних технологій. І в'язати, і вишивання – це все. Скільки в нас поробочок, ми і, ось дивіться, будь ласка, оце все, оце все зроблено руками наших слухачів. Так це, це доля частиночка, десята частинка. Якби ми вам показали виставку, які в нас виставки були дуже великі, дуже.
Пані Тетяна відповідає за творчу майстерню. Каже, понад усе любить дарувати людям тепло, радість та позитив.
І співаємо разом, і комунальні технології я проводжу із своїми слухачами. Дуже цікаво, ходжу на роботу дуже з удовольствием, не можу діждатися дня, коли побачу своїх дорогих слухачів. Ну, це робота для мене. Взагалі я знайшла себе тут. Взагалі теперішній час дуже важкий. І взагалі, коли людина стає шістдесят плюс уже в такому віці, як пенсіонер, то дуже важко людині у цих умовах жити. Тому і університет створений для того, щоб ми могли приносити їм радість, що з ними їздити на екскурсії, проводити якісь свята для них, бачити в їхніх очах огоньок, отой, ото, як початок нового життя для них це.
Я розумію, бо їм дуже важко, і для мене особисто контингент цих людей самий найважливіший, тому що я розумію, що їм дуже важко зараз як матеріально, так і морально. І ми робимо все для того, щоб у них розпочалось тут нове життя.
Пані Ніна зі своїми колежанками уже життя свого без цього простору не уявляє.
Ми на зарядку ходимо, на танці ходимо, навчилася вишивати, в'язати, сказати, ну, фольклор, фольк, співаємо пісні.
Це я таку сідушечку плету на, на, на стільчик.
Вау!
О, і думаю, що це ще один кружечок такий зроблю і досить.
То ви тільки тут її плетете чи й вдома?
Ну, ви знаєте, вдома не завжди виходить її плести, а тут якраз і гарно. Плету тут.
Душевна у вас тут тусовка.
Да, да, дуже подобається. Дуже подобається фольклор. Люблю співати, трошки граю на баяні.
Мені шістдесят років, я Позняк Тетяна.
Виглядаєте на сорок, реально.
Дякую.
Ви тут помолоділи чи де?
Ні, я, ну, мабуть, я тут помолоділа.
Пані Тетяна – переселенка з Донеччини. В інституті третього віку опановує мистецтво вишивки.
У мене мама дуже гарно вишивала, але в мене ніколи не було на це часу і ніколи не, ну, в свій час хотілося, але не було змоги. А тепер така змога предоставилася мені.
Вишивання дуже відволікає від негативних думок, ділиться пані Тетяна.
Я переїхала із Донецької області, Волноваського району. Але сюди попала в ці краї тільки із-за того, що йшла в нас війна, що в нас розбили своє житло, і в нас тепер немає змоги туди повернутися, і потрібно шукати себе десь. І для цього, і це дало мені, і цей колектив, і ця організація, університет, вона дала мені змогу розпочати вишивку. Да, заспоко... Це мене свого роду як заспокоює трошки, відволікає від своїх таких негарних думок. Да.
Аби стати слухачем університету третього віку та отримати відповідну консультацію і роз'яснення, необхідно звернутися до Ічнянського терцентру. Інститут третього віку – це одинадцять факультетів та понад п'ятдесят підопічних. І якщо ви ще не тут, то на вас з нетерпінням чекають.